Зокрема, йде мова про Київ насамперед. Солом'янський район столиці був атакований шахедами цієї ночі. Там зафіксовано було, зокрема, вибух. Принаймні, от про один такий значний вибух пишуть місцеві мешканці, про падіння російського безпілотника повідомляють. І в Шевченківському районі Києва так само уламки дрона пошкодили тролейбусну мережу, як повідомляють представники київської влади, зокрема мер Києва Віталій Кличко і Тимур Ткаченко, голова Київської міської військової адміністрації, повідомили про ці вибухи у столиці і закликали мешканців Києва перебувати в укриттях. От йде мова про те, що нібито без постраждалих обійшлося після от цих вибухів і падіння збитих шахедів, але є пошкодження транспортної інфраструктури. І загалом ще до ранку тривало вивчення ситуації та ліквідація наслідків, принаймні у двох районах столиці – Шевченківському і Солом'янському. Бачимо допис також Віталія Кличка на цю саму тему. Це в столиці от такі відбувалися події впродовж ночі.